Давай, поїхали до них. Так а нащо нам туди їхати? Так нам просто там заб- забрати де дуже не дуже цінний, но тим менш матеріал. Давай піднімаємось на гору. Перешкода. Так вона ж літаюча машина. Давай, поїхали. А! Колесо спало. Ну ти придурок. Давай міняй то колесо. Де одну годину спустя. Нарешті ми вже поміняли. Поїхали далі. Тут такі дороги неможливо їздити. А, ну, опять. Прийдеться міняти. Поїхали. Да ну ё-моё! Що за день то такий? Давай, поїхали, нас уже там давно зачекались. Перестроєне місце. Національний банк Іспанії. Біп-біп. О, на яку ванну ти їздиш? Хочу, хочу оголосити, це, це буде у нас. Дякую за співпрацю Арнольда Твалаганського, він же Денвер. Давай витаскувати. П'ять хвилин. Давай нам треба все швидко зробити. А Бог ти мій. Витягнув уже. Та я мишцю, мишцю. Я вже я вже луку потягнула з твоїм, з твоїм цим багажом, таким прям супер важливим багажом. Давай виходь, поможеш нам його нести. Смерть. Хто це помер? Помер Ал... Михайло Петрович, він же Берлін. Заносив в Банк Іспанії. Заносив. Всі, всі стояти на місцях. Бо зараз, бо зараз буде.
Всі чули пост, чули постріли. Це, це померли всі, всі ті, хто, хто взяли заручників у полон. <clears throat> Грабі, за грабіжну працю всі, хто померли, ми оголошуємо їх. Хей, Хельсінкі. Петро, Петро Зінкевський. Хельсінкі. Від Клучко, Клучко Михайло, він же Ріо. Стокгольм. Ні. Денвере, тихо будьте. Ми з вами тут, ми тут з вами бесіду проводимо не просто, щоб трепати. Богода, Богода. Триан, Триан Трипуда. І Лісабон, Артем Мартінез, він же професор. Так професор стоїть вот. Це його копія, будь тихо, ти придурочний. Настоящий професор вже давно мертвий. Всі вони їдуть в морг. Давай вже занось їх. П'ять, п'ять хвилин, п'ять хвилин. Дві години ми їх туди запихаємо. Бог ти мій. Все. <clears throat> Поїхали. <clears throat> А все вам, напевно, зараз цікаво. Як може все так закінчитись, якщо вони померли? Всі ці смерті підстроєні, щоб, щоб вони втекли і поїхали жити на острів або на ін- в іншу країну. А, ну тепер понятно. Ну, ну добре. Все, давай. Доїжджай. Паркуйся! Паркуйся! Паркуйся. М, Ні.